Это лучшая работа в мире.
Вітольд.
Харківщина. Більшість цих хлопців тут уперше в житті. Після Донеччини та Луганщини перший батальйон оперативного призначення бригади «Рубіж» Нацгвардії тепер на півночі Харківської області.
В мене є з чим порівняти свій досвід, так як я був на Бахмутському напрямку.
Ці кадри знімав Антон. Він та його побратими – розвідники.
Лінія, лінія, братва.
В мене вперше на Харківському напрямку в районі населеного пункту Липці ставався контакт 10-15 метрів.
Це сіра зона. Розвідники «Рубежа» працюють разом із підрозділом ГУРу. 10-15 метрів до противника – це коли ти можеш роздивитися обличчя того, хто в тебе стріляє.
Бачите, чи ні? Кулеметник бачите?
Ну, найбільш складніше, на мою думку, це якраз таки густа місцевість, яка не дозволяє легко та чітко виявити противника як очами, так і з неба. Як казав наш командир батальйону, розвідник має вміти все, щоб гарно та чітко виконувати свою роботу.
Віталію 21, і він вже відслужив піхотинцем, тепер у розвідці. Каже, тут на Харківщині головний козир росіян та головна проблема сил оборони – це чисельні каби, якими ворог гатить у тил і геть не шкодує.
Плюс, плюс, красавці. Я майже пустий по БК, братва.
Той штурм хлопцям вдалося відбити ціною життя одного з побратимів – кулеметника Мігаса, який першим зустрів росіян.
Заходили, робили маневри, заходили зліва, справа, і все вдалося успішно, вся група противника була знищена.
Скільки це осіб?
10 осіб.
У нас Мігас 200.
Він казав, що, ну, це його обов'язок захищати свій дім.
Поранень того ранку дістали абсолютно всі решта хлопців. Багато хто знову у строю.
Сука, для ухилянтів відео, хорош, горжусь на.
Я чому війську? А мені подобається це движення. <laughs> Ну, воно прикольно, класно. Мені 21 год, воно інтересно. Нічого страшного в цьому не бачу. Тобто, це є робота, я б сказав би, це просто робота.
Багатьом із цих хлопців, коли почалася війна, було по 10-11 років. Нас захищають наші діти. Зараз на екрані ви бачите QR-код, відсканувавши який ви можете допомогти їм нас захистити. Підтримати бійців рубежа можна за ось цими реквізитами.
Професійна мрія моя — стати героєм України. Або посмертно, або не посмертно. Ну, так і вийде.
Марія_Малевська, Олександр Бринза, Вікна СТБ. Єдині новини.